Друзі, привіт-привіт усім! Хочу вам показати неймовірну красу, яка в мене є. Сьогодні буду з вами ділитися і розказувати вам про вічно зелену рослинку. Ви вже здогадались, бачите, яка вона. Сьогодні саджаю, точніше продовжую саджати примулки. Готую, бачите, ємності. Ну, сьогодні таки трохи, може, буде початок влогового формату. Ось таку красу готую, показую вам, які саджанці, бачите, приїхали. Це те, чим я зараз займаюся. Ось такі гарнюсічки, ще треба це все прибрати. Але то буде інша історія, про яку ми з вами поговоримо. А загалом можна подивитися в плейлисті з примулками, як я роблю, які сорти є. Ну і найголовніше дізнатися якусь інформацію щодо ось цієї нової серії Претіполі. І сорт у нас, бачите, ось такий чудовий. Всі будуть примулки цього сорту йти з паспортами. Ось такі гарнюсічки. А також ще буде ось така краса. Я вам показувала її, дівчатка, хлопці, ви вже її, мабуть, бачили, якщо ви є в одній з моїх соцмереж. Отака, бачите, примулка з двома розеточками коштує 200 гривень. І ось цей сорт Galaxy. Ось такі гарнюнічки. Вона вже, до речі, йде. Ось дивіться, це Прима Біларіна, бачите, вона вже йде з корінчиками. Я не знаю, тут видно чи не видно. Де я тут вчора бачила, бачите, вже починає зростати молодесенький. Гарнюнічка ось така. Зростає в такому 100-грамовому стаканчику, щоб швидше наросли корінчики і ви швидше її отримали. Якщо треба, я можу посадити вам до П9 відправити. Ну, але. Ну, а тепер давайте поговоримо про виновника цього відео. Я розумію, що, можливо, таке, знаєте, довгий вступ. Сьогодні хочу побалакати з вами саме про вічно-зелену рослинку, тому що, подивіться, яка вона гарнюща. Бачите?
Чого я вирішила вам її показати? Бо коли я її придбала, це було 5 місяців по тому, в касетній розсаді придбала. Брала просто там декілька штучок спробувати взагалі, чи подружуся я з паддубами. Якщо ви пам'ятаєте, у мене на каналі також було відео, де я вам показувала, що придбала я також інші сорти паддубів. Є в мене плейлист, ви можете подивитися, він називається «Вічнозелені» або «Вічнозелені рослини», там не згадаю точніше. Я показувала ось таку красу, і не тільки паддуби, а також і інші вічнозелені рослинки. По прикладу, також паддубів там декілька сортів, ліокетоє, не скімія, а як же ж вона зветься? Не скімія, а Pink Crispy, Фатінія, якщо правильно пам'ятаю, також її купувала, ну, якщо правильно згадала, то можете передивитися. Тобто я така, знаєте, була закохана в цю серію рослин вічнозелених, вирішила все це придбати з якимось часом для того, щоб бачити свій садочок не тільки в літні періоди, маю на увазі в зеленому кольорі, а також і взимку. Для цього потрібні такі квіти. І от я вирішила для себе спробувати, чи вийде в мене, чи не вийде, коли краще купувати взимку, восени, в літній період саме такі квіти, в яких розмірах, великих, маленьких. Ну, тобто, ви розумієте, да? Такий досвід мати хотілося мені. І ось я також придбала з цієї ж серії вічно-зелених ось таку гарнюнечку. Це є паддуб. Ой, як же він зветься? Маргіната, Маргіната. Ну, або в описі лишу, або підпишу при редагуванні. В правому верхньому куточку буде, або не буде. Ну, подивимося, що в мене там вийде. Подивіться, яка красотулечка. І я чого вирішила зняти саме сьогодні відео. У нас вже є кінець, якщо не помиляюсь, там 29 серпня 2025 року. Вирішила собі занотувати, що відбувається саме з цим сортом. Я прикріплю в інфобоксі, а також буду намагатися в підкасті зробити посилання на відео, де я купувала цю рослинку, щоб ви бачили, якою вона приїхала, в якому розмірі, і ось що з нею відбулося за півроку. Ну, 5 місяців, майже півроку, да, без там одного місяця. У вересні буде півроку. Друзі, подивіться. Я просто задоволена, не передать вам словами. Гляньте, яка краса.
Буду і надалі купувати паддуби. Хочу сказати, всі ті паддуби, які я купувала раніше, вони всі у мене пропали. Лишився ось цей один. І не тому, що він у мене посаджений з маленького росточку живця, а саме тому, що я неправильно за ними доглядала. І це мій поганий досвід, але він є. І також я про нього хочу вам розказати, але не в цьому відео, а, мабуть, вже в іншому. Бо зараз я хочу просто вам показати, якісь там зробити такі замальовки, ну, основних, можливо, етапів вирощування. По-перше, я думала, що всі падуби повинні зростати на сонці. Ну, так як і пишуть продавці, там, да, що вони зростають сонце на півтіні. Я вам хочу так сказати. Можливо, те, що в мене була покупка ще в зимовий період, тобто весняне сонечко їх дістало, не знаю. Але саме цей падуб у мене також зростав і на сонечку, і стояв на сонечку. Але, можливо, це все-таки була весна, зима сонячна. От буду придивлятися і надалі, буду вам про це розказувати. Цей у мене падуб стояв в напівтіні. І він, подивіться, який крутезний. Він не просто, дівчата, крутезний. Подивіться, що з ним відбувається. Він у мене квітує, розумієте? Без ніякого другого падубу. Зазвичай це є дводомна рослина. Тобто для того, щоб він квітував, йому потрібен сусід. Або чоловік, або жіночка. Якщо це сортом, наприклад, падуб, ну, мадам Бріот, ну, тобто жіночої статі, да? Подивіться, нікого нема поруч. Стоїть біля ехінацей, серед них, і він заквітував. У мене просто не то, що шок-контент, а, знаєте, з тієї серії, коли я здивована і не просто здивована. Я приїжджаю з Полтавщини, а він у мене квітує. Звісно, він у мене квітував і до цього. Але просто я не бачила цього, а коли приїхала, почала робити огляд усіх рослин, так, знаєте, беру і кожний так горщик підіймаю, роздивляюся і бачу, що він в мене квітує. От як гадаєте, чи була в мене та радість, чи ні? Та, звісно, була. Я була шокована від того, що він же ж квітує вже довгесенький, бачите, ось, придивіться, по листочкам. А я цього не бачила. І це мені треба було кудись поїхати для того, щоб все це побачити. Дуже радію цьому, дуже радію своєму досвіду того, що він в мене, ось подивіться, за півроку стільки наріс.
В відео, яке я вам хочу запропонувати до перегляду, саме з його покупочкою, він у мене по-іншому виглядав, можна було бачити, якась тут була гілочка, мабуть, ось ця більша. Він там був дуже гарнесенько видно, я це все показувала, ми з вами розглядували, ось вона величенька, десь приблизно 6 см на сьогодення. І що я хочу сказати, він от, ну це ж він ще корнево нарощував, а коли він все це наросте, коли він, знаєте, буде вже зростати на постійному місці розташування, мені здається, він буде рости швидше. От рекомендую саме цей сорт для початківців, і найголовніше те, що можна його мати в своєму садочку як перший варіант падубів, бо я хочу їх багато. Мені подобається, я буду шукати і надалі. І далі ви будете на моєму каналі бачити ось таку красу. Гляньте, ну це ж просто ульот. А кольори, подивіться, які дівчатка. На півтіні він у мене стоїть. Бачите, який красивенький. Не пошкоджений, нічого його не вражає, ніякі там шкідники. Так, звісно, я його обробляла декілька разів, може, тому їх і нема, бо поруч, ще раз вам нагадаю, стоїть ехінацея. Ну, звісно, я коли проходжу, то він у мене також попадає під обробки. Ну, просто крутезний. І я дуже і дуже задоволена. От дивіться, коли сонце більше жарить, бачите, ну, от в літній період, і отакий листочок, коли вже трішечки менше, можливо, його місце розташування треба таке, знаєте, вибрати на півтінь, де сонечка трішечки більше, але щоб в якийсь там, ну, знаєте, денний час, там по обіді, щоб його щось прикривало, можливо, ось таке місце. Ну, поки я його туди-сюди таскаю, бачите, ну, то маю цю можливість, він отакий. Подивлюся. Є в мене, звісно, місце, куди його посадити, але я ще вагаюся, поки він у мене зростає у горщику. Це, мабуть, ой, а скільки? П12 або 13, 14. Я не міряла, і в мене тут нема лінійки, да, щоб це зробити разом. Да, нема. Ну, коротше, ось такий гарнюсінький. Бачите? Задоволена. Так, що я хочу з ним зробити? Штамбик все ж таки хочу отут. Гілочка. Ось ця гілочка, тобто вже вдві є, ось готові. А оця третя, як відквітує, можливо, піде, а можливо і ні, тому що тут, дівчата, гляньте, скільки квітів. Розумієте?
Я просто, якщо чесно, в шоці від цієї краси. Звісно, хочеться з вами поділитися, щоб ви це все бачили, розуміли цю красу. Ну, а також хотіла собі, тому що вона вартує. О, сьогодні в мене двері відкриваються вітром. Роблю такий один кадр зйомки, без монтажу, без дублю, бо сьогодні дуже багато роботи. Хочу вас порадувати відправкою посилочок, тому буду зараз пакувати. Ну, а поки, звісно, хочу запропонувати цю красу, щоб ви подивилися і розуміли. Можливо, вперше хтось буде бачити, що падуби можуть квітувати і навіть без сусіда, і навіть без іншої рослинки. Ось така в мене історія, така радість. Ну, а далі буду вам показувати його у подальшому, розказувати та дарувати вам ось таку красу вічнозелених рослин з мого садочку. Все, друзі, до зустрічі. Біжу саджати, готувати посилочки і з вами спілкуватися у форматі літр. Всім пока-пока. Не забула спросити у вас, а підкажіть, будь ласка, чи є у вас в садочку падуби, чи вони у вас зростають, чи подобаються вам, чи ні. Пишіть, який саме у вас сорт, чи є у вас спільна мова з цією квіткою, бо, як ви зрозуміли, в мене вона з'явилася. Будемо далі за цим всім дійством спостерігати. Тепер точно всім пока.